Привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі ЗаСвіт, і сьогодні я до вас з прочитаним за травень місяць. Моє прочитане за травень місяць приблизно ось таке, але тут ще не всі книги, є дві книжки, які я читала в електронному варіанті. Вісім – це кількість моїх прочитаних книг за травень місяць. А зараз коротенько розповім про кожну з книг. Ще разом з тим вирішила взяти свою печатку і зараз вам покажу, не знаю, видно, не видно. Є такий екслібрис, і я його ставлю на всі книги. Вірніше так, я раніше ставила абсолютно на всі книги, а потім, коли зрозуміла, що не всі книги мені подобаються, і не всі книги я хочу залишати в своїй бібліотеці, я вирішила, що є сенс ставити печатку лише тоді на книги, коли я вже прочитаю і буду впевнена, що хочу залишити цю книгу на своїх книжкових полицях. Та, власне, кожного разу я чогось забувала. Тож вирішила тепер взяти за правило, коли буду розповідати за прочитане, брати свою печатку, якщо не буду забувати, і буду ставити свій екслібрис на своїх книжечках. Отже, я вирішила місяць цей почати не з однієї цієї книги «Пасажири», а вирішила зробити двадцять чотири години читання влог. Але щось пішло не так, вірніше, я знаю, що пішло не так, тому що я збиралася їхати в Румунію, але справа в тому, що це були дні, коли я збиралася в дорогу, я була трохи знервована всіми цими подорожніми клопотами. І вийшло так, що я прочитала цю книгу і Роджера Желізні Дороговкази. І ще я планувала прочитати Забужко дослідження, польові дослідження українського сексу, але, чесно кажучи, вона мені абсолютно не зайшла, тож я зупинилася на цих двох книгах, і замість двадцяти чотирьох, і замість двадцяти чотирьох годин читання в мене вийшло дванадцять годин читання. Про ці книги зараз я скажу буквально пару слів. Більш детально можна буде подивитись по відео, я десь або тут прикріплю, або в посиланнях до цього відео. Першою із цих книг мого дванадцятигодинного марафону читання була книга «Пасажири» Джона Марса. У цій книгі розповідається про не таке далеке майбутнє, це Великобританія. І практично всі автомобілі знаходяться в стадії переходу до безпілотних автомобілів. І от якогось одного ранку восьмеро пасажирів опиняються в пастці. Їх з машини не випускають, хтось не випускає, ми ще не знаємо хто. І як далі будуть розвиватися події, ви зрозумієте, почитавши цю книгу, або перейшовши за посиланням під відео, я залишу посилання на ці свої двадцять чотири дванадцять годин читання. І там детальніше можете ознайомитись про цю книгу. Я їй поставила чотири бали. Протягом всього читання моя оцінка коливалася від трійки до п'ятірки, але, власне, я вирішила зупинитись на четвірці, тому що мене не задовольнив Фінал цієї книги. Ще серединка була досить динамічна, досить така трилерна, я б навіть сказала, для того, щоб вона мене зацікавила. Але як читання для е, пару вечорів я її однозначно рекомендую. Друга книга в цьому марафоні – це була книга Роджера Железни «Дороговказ». Книга спочатку мене дуже зацікавила. Суть тут в тому, що є якась дорога, яка йде від самісінького минулого, майже від часів динозаврів, а то й раніше, і до незнаного нами ще майбутнього. Але є люди, які вміють подорожувати по цій дорозі. І, власне, так і розповідається якраз про батька, про сина, про їхню подорож по цій дорозі. З перших сторінок мені ця книга дуже сподобалася, але в кінці автор намішав так багато всіх різних речей, аж навіть додав сюди ще й драконів. Ну, може, якщо ви любите дракони, це буде для вас дуже цікаво. Це було досить легко читалося, досить захопливо. Я їй поставила четвірочку на Goodreads, але, власне, думаю, що, скоріш за все, я її відправлю на Unhaul, тому що я її перечитувати не планую. Як я вже сказала, я свої дванадцять годин читання знімала перед тим, як мала їхати в Румунію. Я довго думала перед тим, як вирушати в подорож, чи брати мені з собою електронку, чи брати мені з собою паперові книги. Не взяла я з собою електронку по факту, а взяла з собою «Маленький друг» Донни Тарт, взяла з собою Хулі Кортасар «Всі вогні-вогонь» і «Цинамонові крамниці» Бруно Шульце. Ну, але оскільки ви тут не бачите Бруно Шульце «Цинамонові крамниці», то зразу хочу вам сказати, що я її почала читати, але вона настільки була для мене в'язка, наскільки занадто образна, наскільки занадто поетична, що мені приходилося прочитувати одне й те ж саме речення два і три рази для того, щоб просто зрозуміти суть. Для мене це було таке, що на двадцяти сторінках автор описує, ну, наприклад, подорож сина з мамою вуличками літнього міста, десь в гості до тітки. І оці всі два речення автор описує в двадцяти сторінках. Але я її повернула на книжкові полиці, я її продавати не планую, і я буду давати їй один шанс або інший, чи книзі, чи собі. Я вважаю, що поки що я до неї ще трошечки не доросла, не дожила, чи я не знаю як, але я все одно її планую перечитати. Щодо «Маленького друга» Донни Тарт. З творами Донни Тарт у мене склалося досить непросте спілкування, скажімо так. Таємну історію я читала дуже давно. Це було ще колись я російською читала, вона мені запам'яталася, Якби я ставила її оцінку на той момент, я б їй поставила четвірку. Але останнім часом я вирішила, що мені настав час перечитати її. Тож я купила її собі в друкованому варіанті, вона в мене є на поличках, і восени я її планую перечитати, тому що я досі пам'ятаю опис осені, який є в цій книзі. Отже, в мене є всі, є всі, не є всі. В мене є лише дві книги. В мене є «Темна історія», в мене є «Маленький друг» Донни Тартт. Тепер повернемось до Щиголя. Щиголя я починала читати. Навіть не просто починала, я прочитала пів книги. І це наскільки було неприйняття мною книги, що я вам не можу передати. Я все намагалася, тому що вона була на книжкових спільних читаннях, я дуже намагалася її прочитати. Я декілька разів відкладала і знову до неї поверталася. Все ж таки в кінцевому результаті я її відложила. Я сказала, що я до неї не повернуся. Рівно до тих пір, поки не з'явився маленький друг, поки я не прочитала маленького друга і не зрозуміла, що я все-таки хочу дати шанс і собі, і Щиголю, хочу його ще раз перечитати. Щодо маленького друга, в мене є щоденник по маленькому другу. Так само я залишу десь тут або в описі до відео обов'язково залишу посилання. Я детальніше розповідаю про мої враження від цієї книги, але тут хочу сказати коротенько. Ця історія не те, чим вона здається по анотації. Це, напевно, не я одна буду говорити, це, про це будуть говорити багато хто. Тому що якщо ви візьметесь до анотації, візьметесь до опису того коротенького, який нам дають, ви подумаєте, що це детектив, що це буде історія розслідування вбивства дванадцятирічної давнини. Але це зовсім не так, вірніше, це трошечки не так. Пошуки вбивці, тут все це присутнє, але в основному ця книжка зовсім про інше. Ця книжка описує життя в невеличкому американському південному місті, яке називається, містечко, яке називається Олександрія. Це десь тисяча дев'ятсот сімдесятий рік, але як же ж вона мені по вайбу нагадувала книгу «Вбити пересмішника». І тут, і там головними дійовими особами являються діти. І тут, і там оцей південь. І хоча там «Вбити пересмішника» історія десь, по-моєму, якщо я не помиляюсь, двадцяті-тридцяті роки двадцятого сторіччя, то тут десь на п'ятдесят років пізніше. Але як і в тій книзі, все одно ще расові ці питання досі гостро стоять, і протистояння, протиріччя між білим і кольоровим населенням однозначно присутні. Ну і інших багато тут питань піднімається. І питання батьківства, і питання смерті, і питання розставання, купа всього. Вона залишила дуже великий слід в моїй душі. Вона однозначно піде в одні із найкращих року. Це однозначно. Можливо, вона піде в одні із найкращих взагалі книг, тому що коли я почала читати з перших же сторінок, буквально з десяти-двадцяти сторінок, мені уже тоді хотілося її перечитувати. В Румунії я також читала Хуліо Кортасара «Всі вогні-вогонь».
Тут оповідання, вірніше новели. Я не люблю оповідання, я не люблю їх читати. І, чесно кажучи, якби я звернула увагу, що тут оповідання, хоча ні, я лукавлю, я знала, що тут оповідання, але я все-таки хотіла з латиноамериканцями, він аргентинець, познайомитися. І це перший, з ким я познайомилася. Тут, що не розповідь, то це ціле життя. І з, майже з народженням, з проживанням цього життя, з нескінченними подіями, смертями і з усім решту. Кожне його оповідання – це ціле життя. І це настільки майстерно написано, настільки влучно і коротко, що я була в захваті. Звісно, мені не всі оповідання рівним чином одинаково сподобалися. Зараз я вам скажу, які мені сподобались найбільше. Отже, «Південна автострада», «Здоров'я хворих», «Сеньорита Кора», «Острів Ополудні» і «Всі вогні-вогонь». Це найбільше, ті, які мені сподобалися найбільше. Але якщо б я виділила якесь одне, то це однозначно буде «Здоров'я хворих». І «Сеньорита Кора», все-таки два. «Здоров'я хворих» – це настільки там іронія, це настільки ем, описуються стосунки в сім'ї в одній. І нічого не хочу спойлерити, ні про що не хочу говорити, просто хочу, щоб ви самі це почитали. Я дуже рекомендую, вона невеличка, ви не потратите на неї дуже багато часу, але задоволення отримаєте масу, тому що це досить актуально, це досі актуально, це дуже легко написано, це дуже е, просто написано, але м, дуже змістовно. І щодо Сеньорити Кори, взагалі цікавий прийом, який використовує автор. Там немає діалогів, там іде суцільний текст як потік свідомості, але потік свідомості не однієї людини або автора, а потік свідомості декількох людей. Він йде від одного до іншого. Наприклад, якби я вам розповідала якусь історію, вам, ви сидите напроти мене, а я розповідаю свої точки зору, як я бачу, що я відчуваю, навіть що я про вас трохи думаю. А потім би я дала або навпаки, ви забрали в мене слово. І як ви дивитесь на цю ситуацію? Що ви про мене думаєте? Що ви думаєте про все? Що ви думаєте про мою поведінку? Що ви думаєте про мене? І так далі. Це така, це, це така, ви знаєте, це було схоже на пінг-понг. Від однієї дієвої особи до іншої дається, перекидається слово. Це було дуже класно написано і дуже щемко. Я дуже раджу, сильно раджу цю книгу. Я її поставила п'ять із п'яти. І хоча, чесно кажучи, я не полюбила після цього оповідання, не полюбила новели чи коротку прозу, все ж таки я хочу купити ще щось Кортасара і почитати. Як я вже вам сказала, третю книгу, яку я брала з собою, це були «Цинамонові крамниці». «Цинамонові крамниці» мені не зайшли, а в мене ще було декілька днів до часу мого повернення додому з Румунії. Ось залишився варіант електронної книги. Прийшлось мені читати її з телефончику. Вона називається «Востаннє, коли я збрехала». У мене нема на руках цього примірничка, і я, знаєте, навіть зараз не пам'ятаю, хто її написав. Я тут десь залишу ім'я автора, бо я не пам'ятаю, хто її написав. Я на Goodreads її поставила три із п'яти. І якби не було, і якби в мене були варіанти ще якихось книжок, я б її не читала. Уже, правда, десь після п'ятдесяти відсотків мені було цікаво знати, як же ж ця ситуація розрулиться. Може, вона більш підходить для підлітків. Там досить картонні персонажі, там мотивація і логіка десь шкандибають. Мені було, звичайно ж, цікаво розгадати ту таємницю п'ятнадцятирічної давнини, але справа в тому, що та розгадка, яку дає автор, мені була трошки притягнута за вуха. І вона мене не переконала. Ну, я зрозуміла, що така література – це не для мене. Але ж зрозумійте, що це суто моя особиста думка. Тож, якщо ви любите таку літературу, любите детективи, любите, чи вам байдуже, що там підлітки, із їхньою мотивацією, з їхньою поведінкою, з їхніми якимись рішеннями, то, будь ласка, але це не моє. По поверненні додому я вирішила, що мені треба щось легеньке перечитати, і взялася до повернення Блека Крауча. Вона в мене вже давненько стоїть на поличках, і я знала, що однозначно це буде цікаве читання, тому що Блека Крауча – це не перша книга, яку я читаю. Я читала трилогію «Сосни», зрозуміло, що давно, але коли її додрукують, я планую купити і ще раз перечитати. Читала ще «Темну матерію», Абалон, Авалон, я не пам'ятаю, Абалон, по-моєму, щось по типу такого. Я декілька їх читала, але це було дуже давно. Це було ще російською, я читала, і я зараз маю такі, знаєте, розміти якісь такі враження. Просто до, у нього всі в нього розповіді дуже динамічні, цікаві, мотивовані, інтригуючі. Тож я знала, що і ця буде така. Отже, є одна науковиця, в якої мама хвора на хворобу Альцгеймера. І вона хоче винайти такий пристрій, який допоможе зберегти спогади тих людей, які хворі на деменцію або на якісь інші хвороби, пов'язані з втратою пам'яті, допомогти їх, їм зберегти свої спогади для того, щоб жити повноцінним життям. Але винахід цього пристрою потребує великих коштів. Звичайно, що в науковиці їх немає. Знаходиться людина, яка їй допомагає, вони беруться за розробку цього пристрою, і в кінці виходить те, що цей пристрій виявився не зовсім тим, на що вона розраховувала. Він дає можливість людині повертатися, не просто запам'ятати своє минуле, а повертатися в минуле. Концепція часу, яка дається в цій книзі, мені дуже близька. Я її вже зустрічала не в першому творі. І це було дуже цікаво спостерігати, що ми можемо зробити, якщо ми повернемось в минуле.
Чи ми змінимо його, настільки зміниться воно. І що буде? Це дуже-дуже захоплюючий і цікавий твір. Він дуже кінематографічний. Я прямо наче перед собою бачила ці всі сцени, які відбувалися протягом цієї книги. Він дуже динамічний, дуже інтригуючий, дуже захопливий. Він вам полоскоче нерви однозначно. На пару вечорів ви будете захоплені ним і не зможете його відкласти в сторону. І нарешті «Маленьке життя» Ганья Янагігара. З цією книгою в мене теж особливі стосунки. Це взагалі якийсь місяць особливих стосунків з книгами. А, ну, але, власне, я не жалкую, тому що він дуже вдалий виявився. Отже, на цю книгу в мене теж є щоденник, і я теж залишу десь тут посилання на нього, але все-таки коротко хочу сказати. Я відношу її до тих книг, які я перечитувати не планую. Сюди ж в мене пішла книга «Хто ти такий» Чеха і «Шагібень» Дугласа Стюарта. Вони рівнозначно написані дуже сильно всі, вони рівнозначно вартують найвищих оцінок, але вони настільки депресивні і важкі, що перечитувати їх – це собі шкодити. Якщо коротко, то тут сюжет доволі простий. В цій книзі розповідається про чотирьох друзів, про їхнє дорослішання, про їхнє становлення і серед людей, і в професійному плані. І, власне, все було б так легко і просто, якби не історія одного із цих хлопців. Вона досить травматична? Ні, не так. Вона дуже сильно травматична, і про це автор не говорить якось епізодично. Автор як почала десь після сотої сторінки нам про це втовкмачувати, то так до самої останньої сторінки ми будемо варитися в цьому всьому. Якщо ви готові читати постійно про травми, про переживання людини, як вона з цим живе, як вона з цим бореться чи не бореться, що вона відчуває, куди вона йде, чим це все закінчиться, то, будь ласка, написано це дуже вправно, дуже майстерно і таке інше. Але мені здається, що автор все-таки трошки маніпулює нами, нагнітаючи ці страждання. Як ви вважаєте? Якщо ви читали, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, бо мені дуже цікаво знати думку інших людей. Це книга, яка заставила мене в двох останніх розділах ревіти так, що я не могла зупинитися. Вона мені дуже важко далася, але однозначно вона залишається на моїх книжкових поличках. Тож і сюди я ставлю свою печаточку.
Ну і наостанок залишилась в мене одна восьма книга. Це «Сніговик Ю Ньосбе». Це сьома книга з циклу про інспектора Гаррі Хол, Голле, Гаррі Голле, Гаррі Холле, Гал, Гаррі Голле. Я давненько вже їх, їх читаю. В мене немає в фізичному вигляді ні однієї, тому що я їх всі читала в електронці. Планую закінчити цю серію. Читаю я її, напевно, протягом уже та років двох чи трьох. Я, по-моєму, до війни ще почала її читати. І так періодично до неї повертаюсь тоді, коли мені хочеться почитати щось якісного, дуже атмосферного, бо це Норвегія, Осло, і Ньосбе дуже атмосферно описує свою країну. Навіть у тих коротких описах, які він дає, ти відчуваєш ем, і погоду, і вітер. Не буду вам багато чого розповідати про, навіть, навіть про сюжет не хочу вам нічого розповідати, тому що це зрозуміло, що це детектив. Зрозуміло, що інспектор розслідує якийсь злочин чи серію злочинів. І що я хочу сказати? Я поставила п'ятірку цьому творові. І не знаю, радіти мені чи не радіти, чи, скоріш за все, сумувати, але буквально на тридцяти відсотках прочитаного, при першій же ж появі злочин, ну не злочинця, як сказати, той, хто буде винен, вбивці, тільки він появився на сторінках, персонаж, звичайно, що там не було вказано, що він вбивця, я здогадалася, що він, скажімо так, потенційний кандидат на вбивцю. І я виявилась правою. Це мені трошечки засмутило, тому що все-таки, напевне, я б хотіла б не знати трохи довше, хто вбивця, але тут натяки були, ну, дуже прозорі. Але все одно, настільки харизматичний цей пан інспектор, настільки гарно описано, настільки вмотивовано все, настільки все логічно, наскільки е, прописані гарно персонажі. І це прекрасно. Я люблю такі речі читати, получила стовідсоткове задоволення, за два вечора її прочитала і планую дочитувати всю серію далі. До речі, наскільки я знаю, Netflix зараз уже почав знімати серіал про інспектора Гаррі Голле. Буду дивитися його обов'язково. Дуже надіюся, що вони зроблять його гарним, близьким до того, як я уявляю пана інспектора. Це буде дуже цікаво. Власне, це і все прочитане мною на цей місяць, вісім книг. З наступного місяця, з червня, вирішила, що я все-таки хочу запланувати собі читання і побачу, що з цього вийде. Чи дотримаюся, чи не дотримаюся, чи я взагалі вирішила взятися до цього планування. Тому що в мене багато в бібліотеці книг не прочитаних. І вони так і стоять там, я за них забуваю, купую інші книги, читаю, йду в бібліотеку, щось беру, хтось із дівчат щось мені дає почитати, ми, щоб потім обговорити, поділитися якимись своїми враженнями і думками.
І ці книжки як стояли, так і стоять. Я щось знову докуповую, і знову воно осідає на моїх поличках. Тож я вирішила, що треба вже мені проводити щомісячну ревізію, вибирати книги і прочитувати з поличок, проходити кожен раз коло них, дивитися, що мені хочеться. Це перше. Друге, чому я вирішила ще, ще планувати? Тому що е, бачу іноді перекос. По-перше, я мало читаю українських е, письменників. Якщо ще класика в мене десь і з'являється, то сучасна українська література взагалі дуже рідко. Я вирішила, що обов'язково щомісяця в мене має бути одна, а то й дві книги українських письменників. Я вже таке відео знімала, теж прикріплю десь або тут, або тут, або в описі посилання на нього. Можете перейти подивитися, що я запланувала, можете робити ставочки в коментарях про те, чи прочитаю я всі ті книги, чи не прочитаю. Буде, буде видно. Ну, але я все-таки надіюся, що п'ятдесят відсотків із запланованого я все-таки прочитаю. Я вам дуже вдячна за увагу. Я рада, що ви зі мною були на моєму каналі. Рада, що ви залишились зі мною до кінця. Буду вдячна вам, якщо ви поставите вподобайку, підпишетесь на мій канал і, звичайно ж, за коментар. Мені дуже цікаво, скільки книг прочитали ви в цьому місяці, яка найбільше вас вразила. І чи читали ви щось із того, що читала я, чи співпадають наші думки, чи навпаки, це теж дуже цікаво. Дуже вам дякую. Пока-пока.